Прогноз погоди на три дні з тридцятого вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший і детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про те, які регіони накриють значні дощі та потужні пориви вітру до двадцяти метрів на секунду, а де очікуються перші заморозки на ґрунті. Ми розкриємо, де може випасти мокрий сніг і як зміниться погода на завтра та післязавтра. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін, адже це найточніший прогноз погоди для вашого планування. Цей детальний прогноз погоди на три дні з тридцятого вересня по друге жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни, оптимізований під ключові запити: погода sinoptik, погода на десять днів, погода на тиждень, погода онлайн, погода Київ та погода Кривий Ріг. Загальні тенденції по країні. У періоді з тридцятого вересня по друге жовтня в Україні очікуються невеликі та помірні дощі. Особливу увагу варто звернути на тридцяте вересня. Вдень на Одещині та Миколаївщині місцями пройдуть значні дощі. Водночас тридцятого вересня на північному сході та сході країни, а також у четвер, другого жовтня, у більшості західних областей опадів не очікується. Вітер буде східний, з переходом на північно-західний – помірний. Погода на завтра для півночі країни – це прохолодна та волога погода. У Чернігові денна температура буде плюс дев'ять, нічна – плюс чотири. Вітер східний – сім метрів на секунду. Чернігів зустрічає прохолодою та хмарним небом. Насолоджуйтеся сухим днем перед приходом осінніх дощів, які освіжать повітря. У Сумах денна температура буде плюс десять, нічна – плюс п'ять. Вітер східний – вісім метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для ранкових пробіжок. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з тридцятого вересня по друге жовтня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а денна – від плюс шести до плюс п'ятнадцяти градусів. тридцятого вересня вдень на Одещині та Миколаївщині очікуються значні дощі з поривами вітру до двадцяти метрів на секунду. першого та другого жовтня дощі будуть невеликими та помірними. Вітер східний з переходом на північно-західний – сильний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дуже дощовою та вітряною. В Одесі денна температура буде плюс сімнадцять, нічна – плюс десять. Вітер східний – одинадцять метрів на секунду. В Одесі очікується штормова погода, значні дощі та сильний вітер вимагатимуть максимальної уваги.
Погода онлайн для цього регіону вказує на складні погодні умови. У Херсоні денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер східний дванадцять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, але помірні дощі та сильний вітер можуть завадити вашим планам. У Миколаєві денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім, вітер східний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає значними дощами та прохолодною вітряною атмосферою. Наступний – захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з тридцятого вересня по друге жовтня нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс шести до плюс п'ятнадцяти градусів. тридцятого вересня та першого жовтня очікуються невеликі та помірні дощі, а ось другого жовтня у більшості західних областей опадів не буде. другого жовтня у Львівській та Волинській областях очікуються заморозки на поверхні ґрунту. На високогір'ї Карпат можливий мокрий сніг. Вітер переважно східний, з переходом на північно-західний, помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє стрімке зниження температури. У Львові денна температура буде плюс дванадцять, нічна – плюс чотири. Вітер північно-західний – вісім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний дощ, що запрошує до затишних кафе. В Івано-Франківську денна температура плюс одинадцять, нічна плюс п'ять, вітер північно-західний сім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість, а помірні дощі принесуть вологу. В Ужгороді денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північно-західний шість метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс десять, нічна плюс три, вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та дощами, що освіжать повітря. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з тридцятого вересня по друге жовтня нічна температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів. тридцятого вересня опадів не очікується, а першого та другого жовтня пройдуть невеликі та помірні дощі. тридцятого вересня можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно східний, з переходом на північно-західний, сильний. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значні температурні коливання. У Харкові денна температура буде плюс шістнадцять, нічна – плюс вісім, вітер східний – одинадцять метрів на секунду. Харків дарує сухий день з сильним вітром, що ідеально підходить для активного відпочинку на природі, але готуйтеся до дощових днів на початку тижня.
У Донецьку денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер східний десять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, але вологість повітря буде зростати. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з тридцятого вересня по друге жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а денна – від плюс шести до плюс п'ятнадцяти градусів. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. тридцятого вересня у центральних областях можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. другого жовтня у Вінниці очікуються заморозки на поверхні ґрунту. Вітер переважно східний з переходом на північно-західний сильний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує прихід осінніх дощів та прохолоди. У Києві денна температура буде плюс тринадцять, нічна плюс чотири, вітер східний дев'ять метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, але помірний дощ ніжно освіжить повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс одинадцять, нічна плюс три, вітер східний десять метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі перед приходом помірних дощів. У Дніпрі денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс шість. Вітер східний одинадцять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок на набережній. У Кропивницькому денна температура плюс тринадцять, нічна плюс п'ять. Вітер східний дванадцять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції. Ці три дні принесуть Україні значні погодні зміни. Помірні та місцями значні дощі з сильними поривами вітру охоплять більшість території, а на високогір'ї Карпат випаде мокрий сніг. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує, що осінь вступає у свої права. Для одягу обирайте тепліші водонепроникні речі, адже дощі та вітер будуть супроводжувати нас. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для кінця вересня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!